Радники Дональда Трампа попередили данських чиновників про серйозність намірів щодо покупки Гренландії. Тепер у Данії ретельно зважують, як відреагувати, не викликавши серйозного розриву із союзником по НАТО. Про це пише C N N. Як розповів високопоставлений датський чиновник, зараз все здається набагато серйознішим, аніж у дві тисячі дев'ятнадцятому, коли Трамп вперше заговорив про покупку острова. Він зазначає, що Гренландія тривалий час розглядалася як ключ до інтересів національної безпеки США, особливо для відбиття можливого нападу Ерефії. А контроль над Гренландією стане для США важким випробуванням і вимагатиме нових інвестицій, заявили американські та данські офіційні особи. І тепер до України і до нової адміністрації Дональда Трампа. Отже, Кіт Келлог, спецпредставник Дональда Трампа з питань України та Росії, планує знайти рішення для припинення війни і завершити її упродовж ста днів після інавгурації. У такому у своєму інтерв'ю Fox News політик розкритикував підхід чинного президента поки що США Джо Байдена, зокрема і те, що він за час повномасштабного вторгнення жодного разу не провів переговорів з російським диктатором Путіним. За словами Келлога, команда Трампа створить умови для переговорів з президентами Росії та України. Він висловив впевненість, що сторони зможуть дійти до прийнятного рішення у найближчій перспективі.
Press conferences. So I think, you know, I don't want to devote much what the president says or doesn't say, because he speaks for himself.
Людям потрібно розуміти, він не намагається щось дати Путіну чи росіянам. Він насправді намагається врятувати суверенітет України та гарантувати.
Uh, you know, he's going to Uh, we have the opportunity to talk about it.
І він гарантуватиме, що це справедливо і чесно.
Uh, and we'll have more after the twentieth of January, when, you know, the land bridge is the Chinese is actually running the Panama Canal.
Я хотів би поставити мету як на особистому, так і на професійному рівні.
They've got their headquarters on the Atlantic side of Cologne, and basically doing the canal.
Я б сказав, давайте встановимо її на рівні ста днів.
And the president's right about that.